Ми знаємо, що у сонячній системі є карликові планети, такі як Плутон. Ось тут показані деякі з них, принаймні 4. Тут розташована ще одна карликова планета. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це Церера. Коли її відкрили у 1801 році, то спочатку вирішили, що це і є та планета Фаетон, що має обертатися навколо Сонця між орбітами Марса та Юпітера. Проте, зрештою, виявилося, що це лише астероїд. Астероїдів, як ми знаємо, відкрили уже тисячі і тисячі, а Церера була серед них першою. Названий цей космічний об'єкт на честь давньоримської богині родючості та землеробства. У 2006 році разом з Плутоном та іще трьома іншими об'єктами вона була перекласифікована і стала карликовою планетою. З діаметром близько 940 кілометрів це сьогодні єдиний астероїд, досить великий, що набув кулястої форми завдяки дії своєї сили тяжіння. Це робить Цереру найменшою карликовою планетою і, до речі, єдиною всередині орбіти Нептуна. Церера є набагато меншою навіть за місяць. Ця карликова планета робить один повний оберт навколо Сонця за приблизно 4,5 земних роки. Гравітація на поверхні цієї карликової планети становить у 34 рази менше, ніж на поверхні Землі. Церері пощастило, ну а точніше нам пощастило, тому що цей об'єкт є одним з небагатьох, до якого наближалися космічні апарати. Космічний зонд Доун, у перекладі «Світанок», це єдиний на сьогодні зонд, що зблизька досліджував астероїд 4 Веста та карликову планету Церера. Спочатку він обертався у 2011-2012 роках навколо Вести, потім у 15-18 роках навколо Церери, і справді завдяки цьому космічному апарату було отримано безліч цікавих наукових даних і тисячі фотографій, які ми тепер можемо вивчати і дізнаватися більше про ці два космічних об'єкта у поясі астероїдів. З 2018 року цей зонд уже не працює і не передає дані, але й далі обертається на орбіті навколо Церери. На цьому відео можна роздивитися, як, наближаючись до Церери, ми дізнавалися все більше і більше про цю карликову планету. І, зрештою, побачили відоме місце на поверхні Церери, яке називається кратер Окатор. Давайте подивимося ближче. У кратері Окатор на Церері розташована справді ось така яскрава біла пляма, навіть декілька. За однією з теорій, ці плями можуть складатися з карбонату натрію або кальцинованої соди. Це така безбарвна кристалічна речовина, і не слід її плутати з харчовою содою.
Дізнаємося більше про інші карликові планети. По-перше, подивимося на гавайську богиню родючості та її доньок. Ця карликова планета називається Хаумеа. У неї відкрито два супутники – Хіяка і Намака. Відстань від Сонця до цієї карликової планети становить більш ніж 35 астрономічних одиниць. Максимальна відстань сягає приголомшливих 51 астрономічну одиницю, тобто, уявіть, в 51 раз більше, ніж від Землі до Сонця. Рік на Хаумеа триває 284 земних роки. Вважається, що Хаумеа має ось таку витягнуту форму. Але це не фотографія, це лише комп'ютерне моделювання. Поки що туди не літав жоден космічний апарат. Є інший об'єкт, карликова планета, названа на честь великоднього кролика.
А ось чому Макемаке? Тому що коли цей об'єкт назвали, у нього не було ще офіційної назви, але відкривачі, вони не хотіли просто називати цей об'єкт якимись там цифрами і літерами. Вони назвали його Easter Bunny, Великодній кролик. А потім, коли вже треба було дати офіційну назву, вони вирішили прив'язати цю назву до міфології рапануйців, острів Пасхи, так? Тому Великодній кролик, зрештою, перетворився на божество із острова Пасхи, що теж пов'язане з Великоднем. Ну, така от цікава історія.
Обертаючись навколо Сонця на ще більшій відстані, рік на Макемаке триває приголомшливих 306 земних років. Ще одна карликова планета – це Ерида. Спочатку її хотіли назвати Ксеною. Розміром Ерида приблизно така ж сама, як карликова планета Плутон. Але обертається навколо Сонця Ерида набагато далі. Перигелій становить 38 астрономічних одиниць, а афелій приголомшливих 98. Ериді потрібно 558 років, щоб здійснити один оберт навколо Сонця. Уявіть! Навіть на найкращих знімках ми можемо поки що побачити Ериду лише приблизно так, хоча уже й встигли відкрити супутник, який назвали Дизномія. Плутон, Хаумеа, Макемаке та Ерида мають і справді дуже велику різницю між афелієм та перигелієм. Як бачите, найбільша різниця є у Ериди. На сьогоднішній день відкрито і інші транснептунові об'єкти, тобто космічні тіла, які обертаються далеко за орбітою Нептуна. І деякі з них, такі як Макемаке, Ерида, Плутон і Хаумеа, всі вони мають супутники. У Плутона, як ми вже знаємо, їх цілих 5. Цікаво, а де межі сонячної системи? Ми вже дізналися про карликові планети, які обертаються дуже далеко від Сонця, набагато далі, ніж Нептун і Плутон.
Ще більш далеким об'єктом, відкритим у 2003 році, є транснептуновий об'єкт Седна. Його діаметр приблизно 1000 кілометрів, а афелій, тобто найбільш далека точка від Сонця, становить приблизно 885 астрономічних одиниць. Уявіть, 885 разів далі, ніж Земля розташована від Сонця. Один рік на Седні триває більш ніж 11 тисяч земних років. Цей об'єкт настільки далекий, що ми можемо бачити його лише так. Є навіть і ще більш далекі об'єкти, які обертаються навколо Сонця, і теж вони відкриті. Зокрема, ось цей об'єкт, його перигелій становить 64 астрономічні одиниці, тобто в 64 рази далі, ніж Земля від Сонця, а афелій приголомшливих 1955 астрономічних одиниць. Один оберт навколо Сонця триває приголомшливих 32 тисячі земних років. Якщо подивитися у масштабі і пошукати межі сонячної системи, то, поглянувши на Юпітер, ми бачимо, наприклад, ось пояс астероїдів. Головний пояс астероїдів між Марсом та Юпітером. Ми сьогодні докладніше спілкувалися про Цереру, яка обертається там. Якщо подивитися ще далі, ми бачимо пояс Койпера. В ньому розташована орбіта Плутона, Ериди, Хаумеа, Макемаке. Віддалимося ще далі, ось уже знайома нам орбіта Седни. І, віддалившися ще далі на відстань приблизно у один світловий рік, ми можемо бачити хмару Оорта. Вважається, що звідти прилітають далекі комети, які мають період обертання тисячі років. І саме хмара Оорта приблизно вважається межею сонячної системи. Якщо поглянути на орбіти вже відомих нам транснептунових об'єктів, то можна помітити, що більшість із цих орбіт чомусь витягнуті в один бік, ось сюди, так би мовити, лівіше. Дехто вважає, що це саме через те, що в інший бік витягнута орбіта ще не відкритої дев'ятої планети. Хто зна, може вона справді існує і її невдовзі відкриють, а можливо, це лише збіг обставин. Добре, ми вже знаємо, що космічний апарат «Нові обрії» у 2015 році пролетів систему Плутона. Вчені, насправді, знаючи, що апарат і далі буде летіти в космос, вони вирішили, що, можливо, ми зможемо по дорозі дослідити ще дещо. І астрономи активно стали вивчати у небі ту ділянку, де можуть знайтися ще якісь космічні об'єкти, які може дослідити апарат «Нові обрії». Зокрема, знайшовся такий транснептуновий об'єкт, який назвали, зрештою, Аррокот. І вже у 2019 році, 1 січня, відбувся проліт цього космічного об'єкта.
Ми отримали дані про неймовірно далекий світ від Сонця, який комусь нагадує ось таку картоплину. Назвали цей космічний об'єкт на честь слова із давньої мови, яка сьогодні уже зникла. У старому списку слів Арокот вказує на слово, що означає небо, або, ймовірніше, просто хмару.
Шановні учасники та учасниці, я хотів би попросити вас написати короткий коментар, яка карликова планета вас здивувала найбільше. Тому що ми сьогодні згадали декілька з них, а на минулій зустрічі ми говорили з вами детально про Плутон. Напишіть, будь ласка, яка і чому. Ну а поки ви пишете, я нагадаю, що це лише одна з тем наших зустрічей про космос в творчому об'єднанні «TanDeM». Запрошую підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки нашим відео. Ну і, звісно, я дуже вдячний вам за коментарі, тому що надзвичайно цікаво дізнаватися, чим цікавляться наші учасники та учасниці. Тож я запрошую вас і далі брати участь в наших заходах.
Усього найкращого, до побачення!